Так, привіт всім, хто дивиться це відео, цей ролик. От. Я тільки що закінчив стрім і зробив два прокрута в рулетці. На контейнер "Розкішний сюрприз". От. Знаєте, що мені випало? Випало мені три танка. За три прокрута випало три танка. П'ятого рівня, шостого рівня і восьмого рівня. От. Ну, і я закінчив стрім, те скільки я вирішив знову попробувати своє щастя. Чи як удачливі, чи що я хочу, яка ціль, значить, мого прокрута. Краще було б, звісно, щоб золото або якийсь танк, якого в мене нема. Ну, це вже як повезе, да? От, розпочинаємо, розпочинаємо. Це вже в мене буде четвертий прокрут. Поїхали, будемо пробувати сьогодні знову ловити свою удачу. Так. Ну-ка. Так мені не щастило вічно. Вічно до мегаконтейнер. Це, в принципі, нічого, да? Знову продовжуємо. Мені випадає головний приз тут обов'язково в кінці. За останнім прокрутом. Цей раз не знаю, як воно буде. От, надіюсь, що мені повезе. Кстати, в мене там був Сіріус, мій підписник, де на моєму каналі, це, на стріму. То він мені наколдував цих три танка. От, і каже, що зараз я буду колдувати, щоб ви, каже, ще виграли всі десятки далі. Так що в мене хороша криша зараз, я точно зараз щось виграю хороше. Я вірю Сіріусу, так. Так, що вже там? Оба. Ну що? Щоб все покрутити, ви ж знаєте, да? Щоб все прокрутити, це треба тратити. Потратити треба 39 999 тисяч голди, да. 30, взагалі 40 тисяч голди почти треба. Так, я поки відкриваю, відкривати буду пізніше, да, вже.
А вдруг мені зараз улыбнеться посередині десь воно. Ні черта, бачите, який я щасливий. Якби це десь на половині хоч зупинитися, було б то, що надо. Так, містичний. Містичний то ерунда. З нього ніколи нічого не виходить. Давай, давай, зразу контейнер, бо треба спати лягати. Кажуть, що удача більша, якщо граєш після опівночі. От я так і вирішив. Зараз 12, 20, ну 12, пів першого, коротше, ночі. Думаю, яка ж, чи повезе мені, чи не повезе. Так один стрімер говорив, що йому везе тільки коли він відкриває чи щось грає, відкриває контейнер, це коли після півночі, так. Ну, мені поки нічого не везе. Вже 1550. 1550. Опа. Бери їх всі. Оце це з містичних і бери всі, тут нічого там нема. Там рідко коли що й появляється. Хоча тільки що я три танка вибив. <laughs> Defender. Т-28 Defender. Непоганий такий танчик, в принципі. Мегаконтейнер. Так, кстати, в мене було десь більше 130 тисяч голди, будемо по цьому орієнтуватися. Коли будемо підсумки підбивати. Ну-ка. Та ну, ви ж самі бачите, ну, <laughs> не хоче воно. Все йде до останнього прокрута. Так, бери їх всі. Знову. Але ж в мене там Сіріус є, який за мене словечко замовив. Це все, правда, словечко я не бачу, хоча я вам так кажу, що воно вже в кінці щось повести, так? Якщо танками щось мені повезе хорошими. Так, знов нема. 2,5 тисячі на кону. Та йолки-палки, ну. <laughs> А це удача. Та осталося два. Та ти ж, оце улетів, мабуть. Ну, последний прокрут. Ви замітили, да, мою удачу? <laughs> Последний прокрут. <laughs> Я не понял. 99 тисяч осталося. То я вже скільки прокрутив? 130, 30. Да, 31, 32 тисячі прокрутив. 95. Опа, ага. Ну, <laughs> все равно не по. 95 тисяч. Скільки мало золота в мене осталося, а? Ну що, контейнер? Заграти, да? Поїхали. Раді чого ж я? Ну-ка. А тепер буде інтрига. Так. Все, нема. Поїхали. Поїхали в мій магазин. Так, що в нас тут є? Хороше таке, а? Ну, почнемо слабо, з маленького, а там будемо ті остальні докручувати вже. Так, що у нас є? Збери їх всі, да? Збери всі, 24 штуки збери всі. Відкриваємо. Так, раз. Нема золота. Хотілося б золота побільше. Так, середній танк, 8 рівень. <laughs> Так, записуємо. AMX. Якийсь там танк. Я не знаю, чи він. Вроді би він в золоті. Вроді в золоті. Це ДС. А? Середній танк, восьмий рівень. Та ти що? Це вже цікаво. Так, відкриваємо далі. Якщо собере всіх, золото 1000 є. Так, 1000 золота. А ладно, буду дивитися там. А це що таке? Сьомий рівень, ПТ САУ. ПТ САУ, не знаю, воно, мабуть, в серебрі там. Сьомий рівень ПТ САУ. Так. Сьомий рівень. Це вже два танка, да? Так, ну давай десятку мені десь колись кинь. Нема золота, жаль. Так, давай золото. Нема.
Так, локатори скласти. Опа, це що таке? Восьмий рівень. <laughs> ВК 168 01. Ну ти даєш. <laughs> Восьмий рівень. Ні, ну в принципі, я думаю, що якщо це ж ці ВК, сейчас я ВК 168 01 01. Да ти що? Надо ж такое. Восьмий рівень. Так, поїхали далі. Це вже скільки? Три танка. Один сьомого рівня і два восьмого рівня. Хе. Так. Я такого не ждав. І золото трошки є. Так. 2000 сертифікат. Ну і ну. Це я вже три танка тільки восьмого рівня. Ну, це таке. Ще танк п'ятого рівня. <laughs> П'ятий рівень. Так. Це вже 4. 6 танків я вже, <laughs> якщо взяти общу кількість. Да, ти що? А давай хоч десятку можеш кинь мені якусь. Восьмий рівень. Defender МК1. Так, я не знаю, чи він в мене є. Треба подивитися. <laughs> Defender МК1. І так, на даний момент вже в мене виграв скільки? 4. 6 танків виграв вже. Хлопці. <laughs> Ну-ну. Да. Не знаю, поки я вважаю, що, напевно, непогано. Якщо восьмерки десь в основному десь по 3,5 тисяч, і вже 4 чи 3, 3, раз, два, три восьмерки, 4 є. Три восьмерки є.
Але ще ж основна нагорода є десь там впереді. Ну, добре. З цих контейнерів я вважаю, що доволі непогано випало. Так. Що далі почнемо? Давайте ці містичні контейнери. Що тут у нас? Містить вільний досвід і все, да? Тут немає ніякого танка. Ну, давай золото тоді давай. Надіємося на золото. Поїхали. 200 золота. Надіємося на золото. Ще 200. 2000. А що, давай золото наше ж мені це воно. Прямо аккаунт. 30 днів. О! <laughs> І містичний контейнер один. Це нормально. Давайте відкриваємо. Ще один. 30 днів прямо аккаунта. Цілий місяць. Так, все. Ну так собі, як так. От, подивимося результат по золоту, яка там в мене буде. Так, що в мене тут ще осталося? Давайте цього відкриємо, да? Це у нас що таке? Це мегаконтейнер, а це контейнер розкішний сюрприз. Давайте мегаконтейнерів відкриємо. Тут може бути, якісь танки можуть бути. Подивимося, так. Так. Давай танка. Десятку, десятку. Нема. Ну або 100 тисяч золота. Нема. 500 золота. 1000. 1500 це вже нічого, так? Так, що да? Йолки-палки, а це що таке? Це що це таке? А, містичний контейнер відкрити. 30 тисяч <laughs> вільний досвід. Ну нічого так. <laughs> 30 тисяч вільного досвіду. Так. І що ще в мене тут таке? Так? Замкнений це не то, це тут немає. Це ключа. У мене нема ключа. Не, в мене ключів нема. Ну що, переходимо до основної нагороди. Інтрига продовжується, так?
Раз. Контейнер Торнваген. Ну, поїхали далі. Шкода Т-56, така є в мене. Т-54Е2, нема такого танка в мене. Цей ліс є в мене. Не нужен він мені. Торнваген є такий. М60 такий не надо мені. Тоже є. М60. В общем, по золоту я то не дуже мені дали. Вже британці Панзер. Та я бачу, що тут нічого хорошого немає. Йолки, СТРВ, ну це ще куди не йшло. Ага. Торнваген другий раз уже. Панцер. Те ж сам другий раз опять. Торнваген третій раз підряд. А нічого, нічого, хлопці, хорошого немає. Що тут ще є в нас? Що в нас ще є? Ще якась ось зараза. Ну, <laughs> 5 тисяч золота, це вже куди не йшло. Ще 5 тисяч золота. <laughs> 10 тисяч золота вже. Так. По-моєму, ще якісь там є контейнера, да? А це що таке? Контейнер Шкода. А це Шкода якась. А це контейнер на танки, да? Раз. 1500 золота. Так. А де це ще? Не бачу. Давайте це. Оцей дай. Давай. Пантер. 750 мало. 750 мало. Щоб я б не відказався від 50 тисяч. Було б то, що треба. Це що таке? СТРВ, да? Бац. Там СТРВ, шостий рівень. Ні одної десятки нема. А казали, що як мінімум 4 буде десятки. Може бути.
Пожалуйста, тобі. Що мало бути 3,5 десь компенсація за той танк, то. Так, що там ще у нас? К-91. За К-91 1700 золота. Ну ти. Так, це що? Контейнер CS-52 ліс. У мене такий є танк. 1000 золота за нього дали. Дуже багато. Хорошо. Це що таке? Замкнення, ні, це не то. Тарнуаген. Давай Тарнуаген. Так, за нього буде компенсація. Я не знаю яка. Бо в мене є він. Тарнуаген. Дві компенсації. А в чому, золоті чи ні? 1500 золота і ще одне. Ну-ка. Ще 1500. Так. І що у нас осталося ще? Більше нічого. І більше нема нічого. Це ж це ні. Все. На цьому <laughs> це задоволення закінчене. Ну що, подивимося на золото, да? Що там мені вони. Це, ні одного танчика, десятки, ні одного танка. Так що я вважаю, що, значить, що я влетів, було в мене 130 тисяч, 130, от, зараз 120, 10 тисяч. <clears throat> 10 тисяч золотів мінус. Але там свободка, якісь там 30 днів прям аккаунта. В общем, я вважаю, що в даному моменті на цій рулетці я, наверное, може і даже по нулям, я не знаю, но мабуть, що там нолі є. Коротше говоря, я вважаю, що ця рулетка для мене удачна. 130 на все, я 10 тисяч, якщо втратив золото, а скільки там, і прям аккаунти, якісь свободка, там в мене 30 тисяч свободки. В общем, коротше говоря, я задоволений. <laughs> Задоволений. От, думаєш, що я спонукаю вас також відкривати цю рулетку. Мені повезло, я вважаю, що мені повезло. То мені коли не везло, а це в даному случаї я, считай, можна сказати, по нулям я вийшов. Так, на цьому закінчую.
Всім до побачення. Не забувайте про лайк, будь-який коментар. І хто не підписався, не підписаний, вам це безкоштовно, а для мене приємно. Підпишіться, хто не підписаний. Так, добро, я відключаюсь. До побачення.